Сьогодні у мене буде 7 годин, 8 годин праці. Вже стою минут 10, нема ніяких заказів. Мені здається, сьогодні дощ. І взагалі тут на Прага Полудня небагато заказів. Вчора мене загнало в центр, то це капець. Там були закази постійно. Просто постійно. Чекаю. Дощ іде, а ми скирдуємо. Але такий дощ теплий. Попутно прийшла тут нотаріус, де я завжди стою на зупинці. І віддала документи, щоб на карту побита вислати документи від кур'єрської служби. То роблю підтвердження, нотаріальне, копії. Бо коли звільняєшся, треба на протязі 14 днів повідомити ужонд о тим, що ти звільнився чи знайшов вже іншу працю. Вони повинні змінити децизію. Я ще хочу взяти документ від ЗУСу US 7, 7 US. Це о складках, бо це обов'язковий документ. О, зараз видно. Ось так. Підготувала нові документи для карти побиту. Тут, коротше, залончник номер 1, децизія, яка була видана по карті, потім умова злецення від нової роботи, внесок о розірванні умови праці, потім умова винайму локалу, потім пельномоцництво, то там, коли заповняла, записувала в залончики номер 1 пані, то вона надала пельномоцництво о тим, що вона має право заповнювати такі документи. Ну і від ЗУС там справка така. Коротше, всі документи. Зараз іду на почту, їх запакую в конверт. А, і від руки написала оце такий текст. <laughs> Там, типу, написала, що я, чого я висилаю, що я хочу. І щоб вони змінили децизію. <coughs> Бо так, ну, так повинно бути.
Щоб додали до моєї справи ці документи і змінили децизію, що я працюю від другої праці. Ну, коротше, так треба повідомляти ужонт. Ось так. Вишлю з підтвердженням, ну і буду надіятися, що все добре, бо наче все.